Китай визнав, що поразка Росії для нього невигідна. Працювати у спеку в Польщі можуть заборонити. Рух у варшавському метро відновили на всій протяжності. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у п'ятницю проведе телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє Reuters. Раніше агентства інформували про підготовку до розмови між двома лідерами. Президент США заявив, що Путін розчарував його надії і він не думає, що зупинить війну. У четвер Зеленський зазначив, що проведе телефонну розмову із Трампом у п'ятницю або ж найближчими днями, і стосуватиметься вона американської військової допомоги. Тим часом очільник МЗС Китаю Ван Ї, перебуваючи у Європі, зазначив у розмові з Каєю Каллас, що Пекін не може допустити, аби Росія програла у війні. Як пише South China Morning Post, Китай боїться, що у разі поразки Росії Сполучені Штати скерують усю свою увагу саме на Пекін. Водночас Ван Ї заперечив, що Китай підтримує Росію фінансово чи військово. За його словами, якби Пекін це робив, війна давно б закінчилась. Передбачення заборони на роботу під час спеки готується у Міністерстві сім'ї, праці та соціальної політики. Проект перебуває на стадії розгляду та консультацій. Заступниця голови міністерства Катажина Новаковська повідомила Польському радіо, що йдеться про захист здоров'я працівників, які зазнають впливу надзвичайно високих температур.
Takie dni jak dzisiaj pokazują, że rzeczywiście dostosowanie warunków pracy jest niezwykle ważne.
Такі спекотні дні демонструють, як важливо пристосовувати умови праці. Робота над проектом триває. Зараз проект передбачає, що для роботи в приміщеннях йдеться про 35 градусів Цельсія, а на вулиці 32 градуси. І йдеться, власне, не про прогноз, а про реальну температуру.
To ważne, nie chodzi o prognozy pogody, a o realną temperaturę.
Окрім того, після досягнення певних значень температури роботодавці повинні будуть вжити різних заходів – технічних або ж організаційних – для обмеження теплового навантаження на працівників. Процес проекту займе певний час, оскільки під час обговорень та консультацій було запропоновано, аби положення набули чинності аж із січня 27-го року. Невдалий тиждень для варшавського метрополітену. Рух то відновлюють, то скасовують. Попри те, що несправність, яка спричинила перерви в русі метро через пожежу на Рацлавіцькій, усунули, учора сталася чергова неприємність. Машиністи помітили проблеми у тунелі першої лінії біля станції Дворжець-Гданський, розповіла речниця варшавського метрополітену Анна Бартонь.
Uprzątamy tam chociażby urządzenia Narzędzia, które były używane.
Наші машиністи помітили місце, де може дійти до загорання.
Ekipy muszą wyjść z tego miejsca, no to było miejsce oddalone o 500 metrów od stacji.
Аби перевірити інформацію, ми викликали пожежників, тому на час перевірки змінили організацію руху.
Ten czas ekipie naprawiającej musimy dać i będziemy wznawiać ruch.
У вівторок, як повідомила мерія, було пошкоджено обладнання, пов'язане з електропостачанням та керуванням рухом поїздів, включаючи оптичні волокна. Це спричинило не лише зупинку руху на лінії М1, але й труднощі у гілці М2. Зараз метро курсує на всій протяжності, проте не зупиняється на станції Рацлавіцька, і такий формат може тривати навіть тиждень. З Путіним не принесла жодного прогресу щодо України. Так оцінив свою розмову із кремлівським диктатором сам президент Дональд Трамп. Однак про якісь наслідки для Росії за брак поступу Трамп також не оголошував. Це була шоста розмова між президентами Сполучених Штатів та Росії із моменту повернення Трампа до Білого дому.
We had a call. It was a pretty long call. We talked about a lot of
Це була довга телефонна розмова. Ми говорили про Іран і говорили про війну в Україні. Я цим не задоволений, немає жодного прогресу.
not happy about that. I didn't make any progress with him today at all.
Президент США також запитали про призупинення поставок боєприпасів до України. Трамп сказав, що перш за все він повинен подбати про потреби американської армії. Питання про боєприпаси для України розлютило Трампа настільки, що той почав питати, з якої редакції журналіст. Через кілька годин після розмови із Трампом Путін здійснив подальші бомбардування цивільних цілей в Україні. У Києві після комбінованої нічної атаки уже 19 постраждалих, інформує влада міста. Сьогодні, ймовірно, відбудеться також розмова Трампа із президентом України. Європейський Союз виділив Україні грант у розмірі 76 мільйонів євро на будівництво європейської залізничної лінії між Львовом та кордоном із Польщею. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України із питань реконструкції Олексій Кулеба. Проект Укрзалізниці схвалено координаційним комітетом програми Connecting Europe Facility. Це перша повнорозмірна ділянка майбутнього прямого залізничного сполучення з Європою з європейським стандартом колії 1435 міліметрів, повідомив посадовець. Впровадження європейської колії скоротить час подорожі та розвантажить пункти пропуску на кордоні і створить нові можливості для транзиту. Колії будуть побудовані на ділянці довжиною 73 кілометри від Мостиськ до Скнилова. Прикордонний контроль із Литвою та Німеччиною буде відновлено із 7 липня. Це начебто реакція уряду на міграційний тиск, а також на дії влади в Берліні, яка повертає нелегальних мігрантів назад до Польщі. Експерт із питань міграції доктор Кароль Вільчинський заявив, що рішення про відновлення прикордонного контролю – це елемент політичної гри.
Raczej bym to interpretował nie z perspektywy jakichś faktycznych problemów związanych z migracją, tylko raczej interpretowałbym to jako element jakiejś kampanii wyborczej, która już się zaczęła.
Я схильний трактувати це не з точки зору якихось реальних клопотів, пов'язаних із міграцією, а радше як елемент якоїсь виборчої гри, яка вже почалася. З одного боку маємо рух крайніх правих сил, які створюють клімат дезінформації, поляризації та будують атмосферу загрози.
Czyli z jednej strony mamy ruch skrajnej prawicy, która tworzy klimat dezinformacji, polaryzacji, buduje
Уряд намагається створити притомну інформаційну політику навколо цього і приймає виклик.
czegoś, co istnieje miesiąca, rzetelną politykę informacyjną wokół tego problemu, wchodzi w tą grę.
Прикордонний контроль з Німеччиною та Литвою буде відновлено тимчасово на 30 днів. Проте, за словами багатьох представників уряду, існує висока ймовірність того, що після цієї дати його все ж продовжать.